Цьогоріч в Ічнянському ліцеї №4 навчальний рік завершився особливо благодійним ярмарком та аукціоном на підтримку воїнів аеромобільного батальйону 95-ї десантно-штурмової Поліської бригади. Вже не вперше ліцей підтримує цих незламних захисників та захисниць, серед яких чимало і наших земляків. Традиційно на початку заходу пролунав гімн України та хвилина мовчання у пам'ять про тих, хто віддав життя за нашу свободу. В цей день ліцей став справжньою великою дружною родиною. Учні, батьки, вчителі, небайдужі жителі громади – усі об'єдналися заради доброї справи. Подію підтримали міський голова Олена Бутурлим, її заступниця Лариса Мілова та начальник відділу освіти Лариса Реус, завітавши на запрошення директорки Людмили Іваненко. Різноманітні смаколики, іграшки, прикраси для дому, картини, квіти і садові скульптури. Кожна річ була зроблена і придбана з любов'ю. Разом вдалося зібрати на потреби оборонців понад 35 тисяч гривень. Це був день щедрості, віри в перемогу та щирої вдячності.
Перш за все, щиро вдячна за запрошення на такий чудовий і водночас надзвичайно важливий захід. Дякую усім організаторам і учасникам за свідомість, патріотизм і згуртованість, бо тільки разом ми сильні і непереможні. Бажаю усім омріяного миру, добра і злагоди в родинах. Слава Україні!
Це, звичайно, цінно, коли йде допомога армії, не забувається про це. Особливо цінно, коли це допомога йде від дітей. Це національно-патріотичне виховання дуже важливе в наш час, і ми залюбки будемо йому сприяти цьому.
Отакі заходи, вони дуже дають змогу підтримувати Збройні сили. Дякуємо адміністрації ліцею за організацію, батькам, діткам. Всім дуже цікаво, всім подобаються такі заходи.
Запланований сьогоднішній захід, який поєднав у собі аукціон і благодійний ярмарок, я думаю, вдався. Всі кошти, які ми зберемо сьогодні на ярмарку, будуть передані Збройним силам України. Ми працюємо задля перемоги, задля рідної України. Слава Україні!